Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Сьогодні ми з моїм приятелем Женєю, привіт передає. Сьогодні побували, планували попасти на тверду воду, але поїздка сорок кілометрів від Києва завершилась халепою, невдачею. Лід ми бачили, але на нього зайти не можна було. Ну, я запропонував Жені переїхати на нову дислокацію. Човник у нас був з собою. І отак ми наразі розсикаємо на вечір в центрі Києва річку. Що я хочу сказати? Сьогодні цілий день нас погода не радувала. Дуже трудова риболовля була. Але ми такий кайф отримали. Жень, сюди, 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 сюди. Бо тут у нас такі затори на воді, металеві конструкції, які стоять на воді. Це жах якийсь. Не дають спокійно ходити на човнику. Що я хочу сказати? Погода для рибало, рибалок сьогодні була никудишня. А те, що погано для рибалки, для рибаків, то дуже добре для риби. У риби сьогодні рот був відкритий для наших балансирів аж бігом. Сказати, що ми поймали багато, скажу так. Стартували ми приблизно о першій годині, хоча ні, приблизно пів першої ми стартували і наразі пів четвертої закінчили ми своє полювання. Давайте поглянемо, що з цього вийшло.
От такого судака ми завалили. От такого. І в кульочку також трішечки забрали на пожарить. Ну оцей судак, я гадаю, під кілограм. Дуже такий боєць виявився. Я отримав масу емоцій. Чого і всім бажаю. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть отаку чудову рибу, як оцей судак. Немножечко сюди. Там, де стартували, там і закінчимо. Якось так. Задоволення отримав по сто від... на сто відсотків, на всі сто. Чого і всім бажаю.
Це точно сорок.
Да не, больше тут. Тут сорок два сто процентов будет.
Ну, сорок два есть, да. Почти под...
А?
Там сорок два есть, почти под сорок десь сорок.
А, да. Ну и вот так у нас завершающий аккорд. Уже на парковці. Отакі от у нас судаки сьогодні. У кульочку то риба Євгена. Не будемо показувати, що там, то його риба. А ці три мої. Женя, ти найкращий. І це і тобі достається.
Ще один, ще один подарок.
Отак. Оці два судачки я собі забираю. Отримав задоволення від процесу.
Мастер. Дело мастера боится.
Ламастер. Я гадаю, що кіла два у мене тут наразі буде. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть. Супер. Задоволення на всі сто. Наразі у мене контрольне зважування моїх двох судачків. Як я предполагав, більшенький має бути десь кіло, але давайте подивимось. Кілограми. Так. Щось не хочеться.
Двумя руками положи на дырку и тогда зацепишь.
дев'ятсот двадцять п'ять грамів. Шикарний судак. Трохи не вгадав. А другий у мене. Давайте зважимо і другий. А другий шістсот тридцять п'ять грамів. Отакі два класних судаки сьогодні я забрав додому. Тож, задоволення на всі сто відсотків. Супер. Чого я всім бажаю.
сімдесят.